Це ще поки не поховання, це тільки день народження. З самого ранку вітають з днем народження. Скільки мені років, хтось знає? Скільки мені років? двадцять сім чи скільки? Не помню. І що це відро надо якесь?
Happy birthday to you, happy birthday, Альона. Ой, не так. Happy birthday to you. Загадуй бажання і задувай.
Спасибо.
Це все такий торт, як ми брали, бо ти ж ми ж не пробували, ну, разом.
Два кілограма.
один і дев'ять. Не, не обмань.
А може, я хотіла трохи прибрехати.
Ну, з свічкою може і два.
О, бач. А з упаковкою? Чи це з упаковкою?
<laughs> Наверно, і з упаковкою. А може ні. Я не знаю.
Мені двадцять сім. Вроді ще така маленька.
Непогано збереглась. В чому секрет ваш?
Торти їла. Прикалується, прикалується. А так ніби як і дванадцять, можна сказати.
Ну да.
Букет. Він такий класний. Я ж не ожидала, що такий красивий буде. Я саме більше люблю ромашки. Яка ромаха. О, здорова. І малесенькі, малесенькі, малесенькі. Такі, як я, малесенькі. Зараз будемо пробувати торт.
Дегустація.
Угу.
Може, ти мисочку?
Не надо.
Суховат, да?
Нормально. Вкусний.
А, так. Це не розпробував.
Торт вкусний.
Ти ж вибирала. Тиждень назад.
Не можу поняти, який крем. Я такий не вмію ще робити.
Ні.
Кольорові бісквіти. Святкова обгортка.
Тобі нічого не предлагаю, бо в тебе не іменини сьогодні. <laughs>
У мене вже три.
Дві. Ти одно напополам порвав.
М-м.
Ти що, три куска їв?
Да.
Не може бути.
Вже дві куска з'їв. Дві. Миску рису, потім перець, ще вибрав то, що там ще було. І ще три куска торта.
Я почала свій кусочок їсти, коли ти їв перці.
Да.
Я не встигла той кусок доїсти, і вже й перці з'їв, і три куска торта. <laughs>
І рис. І миску рису.
Ні-ні, нам такі гості невигодно. <laughs>
І це я ще голодний не був.
Це вже не був голодний.
Де? Вже почти пів торта нема. Це я попробував.
<laughs> Я чула, ти щось сказав, що не розпробував, ще не розпробував.
Це лиш попробував, а ще не їв.
А я холодець варю. Ну, ще не вару. Вимочила м'ясо. Вчора ввечері трохи пров... цей, поставила варити і так спати захотіла. Поки трохи варилася, начистила часнику, пішла вже помилася і так захотіла спати і виключила, думаю, завтра довару. А що, йому нічого не буде. Вари скільки хочеш. Там можна було купити, в мене тільки куриця там. Можна було докупити либо свинячі ножки, либо курячі ножки, і воно би само застигло. Ну, я не хочу. У мене є желатин, я желатин добавлю і все. Кажуть, що желатин він і цвіт е, дає, що він не буде такий прозрачніший, і ніби як смак може якийсь привкус додати. Но я той раз варила з желатином і нічого такого не було. Ну, в мене саме трохи дасть свого. Я ще трохи желатину кину.
І застигне. Сьогодні переберу. Ще мама щось там передала посилку, зараз поїдемо. За сумкою. Да. І такі пироги, такі іменини. Як навчитися дивитися в камеру, а не на себе? Ну тут я така красива. <laughs> Я завжди дивлюсь на себе. А надо в камеру. Чи вам все равно, куди я дивлюсь? Напишіть. Їдемо за посилкою.
Да, зараз спочатку одну посилку котові віддамо.
Да, ще рижику дати їсти.
Котик, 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 котик.
Трррр. А я це не немає його десь. Приїхав автобус. Приїхав автобус з моєю посилочкою.
Ура!
А тебе є airdrop?
Є.
Я тобі перекину.
Та-да-да-дам. <laughs> Та-да-да-да.
І на кістки. Ту-ду-ду-ду.
На квітки.
На, кіст... на кістки.
А, на кістки.
Догрались.
Ой, тепер все надо мити. Коротше, холодець зробила і мені не продовжується. Я собі заказала подарок на день народження. Думаю, я вже така стара, от що старусі такий надо, як я. Тапочки і плед. Зараз вам покажу. Вже скоро зима. <laughs> Вже скоро зима. Тапочки такі класні. В леопардовому принті. Принт. Леопардовий. І плед. Коротше, це не простий плед. Я собі так захотіла такий пледик до машини. І коли в машині їду, буває холодно, то він з одного боку такий, поняли? Типу як курточки такі ще є. А з другого прямо як одіялко. Таке пухнасте, шерстяне. Далі ось тут є такі кнопочки. Він йде ось такий, як одіялко. Ще його можна ось так одягнути на плечики. Я ще, кстати, не міряла. І тут є такі кнопочки.
Це я на кофту з капюшоном міряю. Там ззаді капюшон ще. Його можна витягнути. Капюшончик. Ось такий пледик. Получається, якщо його защіпнути, то він буде виглядати як кофтинка. Така. Якщо ви ще й там футболочці, можна тут підкачати, щоб те взагалі гарно виглядати, як кофтинка. Його можна... Я собі придумала таке в машину, воно взагалі було намальовано на сайті, де я заказувала, що це такий в офісах сидіти в школі, дитина, руки вільні, щось записати, щось взяти, достати, руки вільні. Ось так можна накинути на руки. Ось. Нічого вітром не здує, бо тут є кнопочки. Далі, що саме для мене актуальне, якщо в машині відкриті вікна, я завжди мерзну в ноги. Його можна просто, навіть зима, пуховик, якщо е, на ноги. Сидите, накинули собі на ноги. Тоже і в школі, і для вчительок, і офіс. Можна куди хочеш його. Ось такий пледик. Нема десь кота. Прийшла до кота, його нема.